Доповідаю. Доповідаю, друзі мої. Станом на двадцять сьоме листопада двадцять четвертого року ступа, ось ця автівочка, яку ви бачите на екрані перед собою, вже в місті Харків. Без вашої дієвої допомоги, друзі мої, цього б не сталося. Тому, та й не тільки тому, але й тому теж, я щиро вдячний кожному з вас за те, що зроблено, за те, що робиться, і за те, що буде робитись. Хочу переказати, друзі мої, вам найтепліші слова від хлопців з нуля. Від хлопців, які боронять нашу країну щодня, і для яких ось ця ступа і інша наша допомога є невідді-, невідмінною, невід'ємною складовою нашої перемоги, нашої спільної перемоги. Я хочу, щоб хлопці розуміли, що за ними є тил. Справжній тил, не телевізійний, не марафонний, а справжній тил. Я хочу окремо подякувати фонду «Допоможи хоробрим» і особисто пані Ларисі, з якою я мав змогу познайомитись. Знаєте, війна, <clears throat> як би це не було дивно, іноді зводить людей, про знайомство з якими ти не жалкуєш ніколи. Я вдячний кожному з вас, я вдячний Павлу з Сполучених Штатів, пані Далі з Литви, нам, українцям, вам, українцям, кожному з вас, кожному. І хочу, щоб саме короткий час ця автівка вже мала бойовий вигляд і бойові можливості отримала. Теж завдяки вам. Ну і нам всім перемоги, друзі. Перемоги. Хлопцям живими і неушкодженими. Слава Україні, друзі!